Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас тринадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І до мене прийшла посилочка із Китаю. Наконець-то, як кажуть. Так, дивимося. Я чого знімаю це відео? Тому що якщо виникає якийсь спір, а сума така прилічна, тоді нічого нікому не докажу. Так воно було, це все розірване. О, значить, зараз ми ці успокояшки одріжемо. Must. Должен бути V H M, так? Так. Це діло розриваємо. Так. Solar інвертор. Так, ну, наче вроді би написано. Так, все, що треба. Так, ленти ці транспортировочні. Різати не буду, хай так і поки, поки так, поки хай. Так, ну ясно, що ніхто ж не верне, вже, якщо щось не так. Так. Мабуть, для порівняння треба буде засняти струм споживання на холостому ходу. Так. Ну, скотчик. Скотчик. Так. Так. І так. Пінопласт. Такий покоцаний. Наверно, кидали. О. Уже ж, уже не ціле. Так, хоч би він ніде не погнутий був. Так. Мануал пользователя, юзер. Мануал. Так, ну, написано V H M. Так, це у нас тут на якому? На англійському? На англійській мові, так? Прекрасно. І там П В вісімнадцять три кіловат. Так.
Так, однією рукою незручно. Угу. Плівочка захисна. Пінопласт пристав. Так, да. Я вже бачу, що те, що треба. Так. Збоку. Ком U S B. Сухий контакт. Під Wi-Fi можна. Так. A C, S A. Так. До сети підключати ми не будемо. Так, панелька і акумулятор. Два вентилятора, які видувають сюди. Так, пленочка, захисна плівочка, хай поки буде. Пока. А там. Ну, так, угу, є вага. Ну, таке прилично. Так, і тут дивимося. Так, те, що я хотів, те, що я хотів, друзі, те й прийшло. От. Ну, будем, я буду переключати провода там на акумуляторі з дванадцяти на двадцять чотири. Хочу зараз, зараз у мене на сонці воно працює. Так. Отакі у мене два акумулятора по сто ампер на дванадцять вольт. Там трошки клеми я переділаю. Так, зараз переключимо на, на мережу. Зараз мережа є. Навантаження відсутнє. І ось так перекидним. Раз. І все. Працює у нас від сеті, від мережі. Так, ну та й сонце поки відключимо, бо я буду це все діло прибирати отсюда. Прибирати. А, да, хотів я струм споживання на холостому ходу заміряти. Бо я цей інвертор виключаю на ніч. Так, дивимося по мінусу, да? Мінус нуль цілих вісім десятих ампера, навіть одного ампера нема. Ну, можемо ось сюди кинути. Без різниці, в принципі. нуль вісімдесят два. Так. Вимикаємо. Так, що я хотів сказати по поводу цього інвертора. Тут апроксимірована синусоїда, тобто меандр із ступенькою так іде. Осцилографом можна було й поміряти. Ну, для тих, хто в темі, вони і так знають. І я думаю, нічого воно простому споживачу не дасть. Так, зараз я буду приступати до демонтажу старої моєї установки.
Провода, мабуть, перепресую, товстіші поставлю. І будемо нашого оцього звіра підключати. Я думаю, буде наступне відео, щоб не займало воно багато часу. Думаю, так. Все, тоді до наступного відео, друзі.